Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Від сьогоднішніх виступів президента Російської Федерації Володимира Путіна очікували якихось сенсаційних заяв з приводу війни, що він розпочав проти України ще у лютому минулого року. Однак ніяких особливих сенсацій від Путіна ми не почули. Весь той набір ідеологічних штампів, який пропонувався слухачам Путіна навіть напередодні цієї війни, знову був повторений у різних варіаціях. Однак є досить важливий момент у путінських виступах, пов'язаний із так званою метою так званої спецоперації, яку він розпочав у лютому дві тисячі двадцять другого року. Ця мета, як тепер виявляється, це припинення регулярних бойових дій на Донбасі, захист, як Путін говорить, наших людей на наших історичних територіях. Вже не йде мови про повалення так званого неонацистського режиму, про гарантії безпеки для Російської Федерації, про небезпеку вступу України до Північно-Атлантичного Союзу. Здається, саме цим Путін виправдовував свої агресивні дії ще кілька місяців тому. Однак тепер він знову повертається до старої шарманки, до необхідності захистити так званих жителів Донбасу від українських неонацистів. Водночас заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Дмитро Медведєв, по суті, конкретизує ці слова Володимира Путіна. Чого зараз бажає Росія? По суті, політична програма агресора складається з двох пунктів. Перший пункт – це визнання юридичне або хоча б мовчазна згода з російськими територіальними надбаннями. Тобто і від України, і від Заходу змушується визнати, що Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області є невід'ємною частиною Росії. Навіть не визнати, можна не визнавати, але й не потрібно заперечувати. Потрібно просто зробити вигляд, що такої проблеми у стосунках між Росією і Україною та й у міжнародному праві не існує. І до цього пропонується змінити самі принципи міжнародного права, як це було після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли закінчилася Друга світова війна і було створено Організацію Об'єднаних Націй. За великим рахунком, Росія бажає міжнародного схвалення своїх агресивних дій, міжнародного схвалення тих територіальних захоплень, які вона зробила в Україні. І, очевидно, якщо мова буде йти про якийсь комплексний перегляд міжнародного права, з точки зору Москви, треба буде говорити зовсім не тільки про українські регіони, які зараз знаходяться під російською окупацією, а і про регіони Грузії, і про регіони Молдови, про Абхазію, про Південну Осетію, про Придністров'я. Водночас міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров на своїй прес-конференції чітко наголосив, що ніяких перемовин згідно із мирним планом, який висунув президент України Володимир Зеленський, і який передбачає якраз повернення до класичного міжнародного права, до того міжнародного права, яке тріумфувало в результаті перемоги союзників у Другій світовій війні, що ніяких перемовин за цим мирним планом бути не може. А за яким тоді планом можуть взагалі відбуватися перемовини, до яких нібито готова Москва? Ось за цим, по суті, планом, який пропонується у телеграм-каналі Дмитра Медведєва. Україна погоджується на територіальні надбання Росії, хай і мовчазно, а Захід разом із Росією узгоджує статус тих країн, які знаходяться чи знаходилися в російській сфері впливу, колишніх радянських республік. Це, звичайно, значне зменшення апетитів. Ще у лютому минулого року в Кремлі вважали, що буквально за кілька днів більша частина території України буде приєднана до Російської Федерації, а та частина України, яку збиралися залишити на пограбування Віктору Януковичу, ну і, очевидно, Віктору Медведчуку, стане частиною союзної держави Росії, Білорусі і України, яку збиралися створити в Кремлі, очевидно, відразу після того, як війна Росії проти України мала б закінчитися російською перемогою. Тепер погоджуються із тим, що Росії залишиться те, що вдалося захопити. Однак вимагають гарантувати, що захоплене так і залишиться за Москвою. Чи погодяться не тільки в Києві, але й в столицях країн цивілізованого світу із цими умовами Москви? Звичайно, ні. Погодитися із такими пропозиціями – це означає розписатися у власній безпомічності, в тому, що агресор силою може дістати все, що йому заманеться, що міжнародного права в світі більше немає і торжествує право сильного.
Таким чином, ніяких перемовин з Росією на умовах «віддайте нам загарбане» не буде. Не буде ще й тому, що, по суті, Кремль весь час грав на підвищення ставок. Той самий Дмитро Медведєв у своєму телеграм-каналі постійно залякував людей використанням ядерної зброї і тим, що конфлікт буде розростатися і охопить інші країни Європи. Таким чином, мова йшла про те, що якщо Захід не погодиться з російською окупацією українських земель, він спровокує третю світову війну із загибелю десятків мільйонів мешканців європейських і країн, і країн Північної Америки. Тепер мова йде виключно про те, щоб цивілізований світ навіть не визнав окупацію Росією українських територій, а пропустив цю окупацію поза вуха. Зробив вигляд, що ця окупація його не стосується. Ну, звичайно, і з країною, яка є агресивною і понижає ставки, ніхто ніяких перемовин вести не збирається. А збирається робити все можливе, щоб ця країна зазнала ще більших людських, економічних, соціальних втрат, і щоб її керівництво пішло на подальше пониження ставок у переговірному процесі. Якщо сьогодні Путін говорить тільки про Донбас, а Медведєв про те, що треба мовчазним чином визнати російську окупацію, можливо, завтра російське керівництво усвідомить, що потрібно виводити російські збройні сили з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і, звичайно ж, з Криму. Теж, очевидно, що це не буде відразу. Спочатку погодяться із Херсонською і Запорізькою областями, потім із Донецькою і Луганською, а потім вже дійде черга і до Криму, і до розуміння Володимиром Путіним та його оточенням, що порятунок їхнього режиму – це повернутися до класичного міжнародного права. А як це вони будуть пояснювати своїм шовіністично налаштованим співвітчизникам, це вже справа самого Путіна та його силового апарату. Однак я думаю, що російських шовіністів буде приборкати набагато легше, ніж російських демократів, якщо такі взагалі в Росії ще залишились. Але до того моменту, поки у Кремлі не усвідомлять, що ніхто не буде приймати умови агресії всерйоз, Росія, звичайно ж, буде продовжувати свою війну на виснаження України. Навіть не помічаючи, що війна на виснаження України – це водночас і війна на виснаження Росії. Або все ж таки помічаючи. Тому що якщо б вони цього не помічали, Дмитро Медведєв, звичайно, не робив би таких пропозицій, а Володимир Путін продовжував би називати головною метою спеціальної операції захоплення усієї території України і повалення так званого неонацистського режиму. Так що все вони прекрасно помічають. Розуміють, що втрати у них серйозні, І часу на продовження війни у них не так вже й багато. Однак поки що намагаються вийти з ситуації, яка сама була створена шизофренічними рішеннями Володимира Путіна, так мовити, малою кров'ю, очікуючи, що світ може погодитися, домовитися з ними, так би мовити, посередині. Однак час таких ілюзорних домовленостей давно минув, та й не було ніколи такого часу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!